Розділ 27. Майка тіві передають по телебаченню. Майк тіві розхвилювався ще більше за дідуня Джо, побачивши, як передавали по телевізору плитку шоколаду. Містере Вонко. вигукнув він. А чи можна передати отак через повітря щось інше? Наприклад, вівсяну кашу. А щоб тебе качка копнула, обурився містер вонка. Не згадуй мені цю Гедоту. Ти знаєш, чого роблять вівсянку? Її роблять з отієї кучерявої дерев'яної стружки, що залишається в стругачках для олівців. Але змогли б, якби забажали, передати її по телевізору так само, як шоколад? запитав Майк Тіві. Певно, що міг би, а людей, не вгавав Тіві, чи ви могли б передати з місця на місце справжню живу людину? Живу людину? вигукнув містер Вонка. В тебе що, не всі дома? Але чи можливо це зробити? О господи, дитино, я справді не знаю. Думаю, що можна було б. Так, я майже впевнений, що можна, А вже ж можна, хоч я волів би не ризикувати, бо це могло б призвести до дуже неприємних наслідків. Та Майк Тіві вже зібрався і побіг. Щойно почувши слова містера Вонки, я майже впевнений, що можна, а вже ж можна. Він розвернувся й стрімголов помчав до протилежного кутка зали, де стояла велика телекамера. Дивіться на мене, кричав він на бігу. Мене найпершого в світі передадуть по телевізору. Ні, заволав містер Вонка. Майк верещала пані Тіві. Стій назад. Ти перетворишся на мільйон шматочків. Та майка тіві вже було не спинити. Хлопець летів, мов навіжений, а добігши до величезної телекамери, відразу підскочив до рубильника, порозкидавши умпа умпалумпів. Бувайте, здорові, не кашляйте, вигукнув він, рвонув рубильник на себе і стрибнув просто під яскраве світло потужної лінзи. Сліпучий спалах тоді запала тиша. Тоді почала бігти пана тіві, але завмерла посеред зали і не могла зрушити з місця, стояла і дивилася туди, де був її син. Тоді роззявила свого великого червоного рота і заголосила його не стало, його не стало. Ой, біда, біда, він справді зник, вигукнув пан Тіві. Містер вонка підбіг до пані тіві і лагідно поклав їй руку на плече. Надіймося на краще, сказав він. Молімося, щоб ваш хлопчик вийшов на другому кінці неушкоджений. Майк! лементувала пані тіві, обхопивши руками голову. Де ти? Я тобі скажу, де він втрутився пан Тіві. пролітає десь. Над нами мільйонами крихітних шматочків. Не кажи такого, ридала пані Тіві. Треба дивитися телевізор, сказав містер Вонка. Він от от може там з'явитися. Пан і пані Тіві, дідонь Джо, малий Чарлі, а також містер Вонка, зібралися біля телевізора, пильно вдивляючись в екран. Екран був порожній. Довго ж він добирається, сказав пантіві, витираючи лоба. Ой Боже ж мій, Боже, промовляв містер Вонка, хоч би по дорозі не загубив яку частину. Що це має означати до дідька? грізно спитав пан Тіві. Не хочу вас лякати, пояснив містер Вонка. Але інколи буває таке, що до телевізора долітає тільки половина маленьких шматочків. Таке, скажімо, було на тому тижні. Не знаю чому. Але сюди переправилася тільки половинка шоколадки. Пані Тіві з жаху верескнула. Хочете сказати, що до нас повернеться тільки половина майка? Сподіваюся, що буде верхня половина, буркнув пан Тіві. Стривайте, вигукнув містер Вонка, дивіться на екран, там щось відбувається. Екран раптом замерехтів. Тоді з'явилися хвилясті лінії. Містер Вонка покрутив якусь ручечку, і хвилясті лінії зникли. І ось. Дуже повільно екран почав яскравішати. Ось він з'являється, заволав містер Вонка. Так, це він, чи він хоч цілий, тривожилася пані Тіві. Ще не знаю, відповів містер Вонка. Погано видно. Спочатку нерозбірливо, але з кожною миттю чіткіше й чіткіше на екрані почало з'являтися зображення майка тіві. Він стояв, махав глядачам руками. І всміхався від вуха до вуха. Але ж він тепер карлик. крикнув пан Тіві. Майчику, вигукнула пані Тіві. з тобою все гаразд, у тебе нічого не зникло. Він що, не стане більший? обурився пан Тіві. Поговори зі мною, майчику, благала пані Тіві. Скажи щось, скажи, що з тобою все нормально. З телевізора долинув тонесенький голосочок, ніби там пискнула мишка. Привіт, матусю, піщав Майк. Татку, дивіться на мене, мене першого в світі передали по телевізору. Хапайте його, наказав містер Вонка, швидко. Пані Тіві сягнула рукою і зняла з екрану крихітну фігурку майка Тіві. Ура! зрадів містер Вонка, він цілий, цілий і неушкоджений. І це, на вашу думку, неушкоджений?» Обурилася пані тіві, дивлячись на крихітного хлопчика, що гасав у неї по долоні, розмахуючи пістолетами. Зросту він мав 2-3 сантиметри не більше. Він збігся, сказав пан Тіві. Ясно, що збігся, погодився містер Вонка, а ви чого сподівалися? Це жах, наголосила пані Тіві. Що нам тепер робити? А пан тіві сказав. Він тепер не зможе ходити до школи. Його там розтопчуть, його розчавлять. Він більше не зможе нічого. крикнула пані тіві. Ще як зможу. пискнув тоненьким голосочком Майк тіві. Я й далі зможу дивитись телевізор. Ніколи в житті гаркнув пан тіві. Я викину той телевізор у вікно, відразу як приїдемо додому. Я вже ситий тим телевізором. Коли Майк Тіві таке почув, на нього напала жахлива істерика. Хлопець стрибав на маминій долоні, верещав, репетував і кусав її за пальці. Я хочу дивитись телевізор. пищав він. Я хочу дивитись телевізор! Я хочу дивитись телевізор. Стривай, дай його мені, звелів пантіві, а тоді взяв крихітного хлопця, запхав його в нагрудну кишеню піджака і заткнув зверху хустинкою, писк і вереск і далі лунали з кишені, як у люто порпав, намагаючись визволитися маленький в'язень. Ох, містер Івонко!» – голосила пані тіві, що нам робити, щоб він виріс? Ну, сказав містер вонка, погладжуючи борідку і замислено дивлячись у стелю, мушу сказати, що це доволі складно. Хоч маленькі хлопці напрочуд пружинисті і розтяжні видовжуються, як скажені, тому ми ось що зробимо. Покладемо його в спеціальну машину, якою я випробовую, як і наскільки розтягуються жуйки. Може, він тоді стане такий, як був? Ой, дякую, зраділа пані тіві. Та нема за що, шановна пані, а дуже він розтягнеться, як ви гадаєте, поцікавився пантіві. Може, кілометрів на два, знизив плечима містер Вонка, хто його знає. Зате стане страшенно тонюсінький. при розтягуванні все тоншає. Тобто, так, як жуйка, уточнив пантіві, саме так, а дуже він буде тонкий, стурбувалася пані Тіві. Навіть не уявляю, відповів містер Вонка. Та й немає це, якщо чесно, великого значення, бо ми його швидко відгодуємо. Для цього вистачить дати йому потрібну дозу моїх чудових супервітамінних цукерок. Супервітамінні цукерки містять величезні кількості вітаміну А і вітаміну Б. Там також є вітамін Б, вітамін Г, вітамін Г, вітамін Д, вітамін Е, вітамін Е, вітамін Ж, вітамін З, вітамін І. І, Ї, і, К, Л, М, Н о, П. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, а Ю. вітамін Я і навіть. Вірте, вірте, вітамін, м'який знак. Там нема лише вітаміну Н, бо від нього нудить та вітаміну Р. Бо від нього на голові виростуть роги, як у бика, за те є малесенька доза найрідкіснішого і найчарівнішого з усіх вітамінів вітаміну вонка. Як цей вітамін на нього вплине? стурбовано спитав пан Тіві. Пальці в нього на ногах стануть такі самі завдовжки, як на руках. Ой, не треба, зойкнула пані Тіві. Не будьте дурні, сказав містер Вонка. Це дуже практично. Він зможе грати на піаніно ногами. Але ж, містер Вонко, не сперечайся, прошу, сказав містер Вонка. Він відвернувся і тричі клацнув пальцями. Біля нього миттю вродився Умпа-Лумпа. Виконуй оці вказівки, звелів містер Вонка, вручаючи Умпа-Лумпі аркуш паперу з детально виписаними інструкціями. Хлопця, знайдеш у кишені його батька, біжи. Бувайте, пане тіві, бувайте, пані тіві, і прошу вас, не хвилюйтесь так, усі вийдуть сухі з води, повірте, всі до одного. умпа Умпа-Лумби, що оточили велетенську телекамеру з протилежного боку зали, вже почали гупати в крихітні барабанчики, і ритмічно пританцювати. Знову вони за своє сказав містер Вонка боюся, їхніх співів не спинити. Малий Чарлі схопив дідуня Джо за руку, і так вони стояли вдвох біля містера вонки посеред довжелезного яскраво освітленого приміщення, слухаючи у палумпів. І ось що ті співали. Повторюємо день і ніч найважливішу в світі річ не треба дітям дозволяти до телевізора сідати цю штуку, хай би взагалі не знали дітла Хималі. Всіх світах самого рана вони сидять біля екрана і не відходять до півночі, аж їм на лоба лізуть очі. Ми якось у одній з кімнаток знайшли таких очей з десяток, сидять невмигно, не і статично, неначе в трансі гіпнотичнім, сидять, неначе наркомани. І в сотую теледурмани вони стають звичайно милі, такі чемненькі, неспеливі, не б'ються і не бешкетують, не зничіпають, не драдують, та все снодійно і похвально. І це по-вашому нормально, чи знають татусі і мами, що робить телек з дітлахами? У голові стає в них пусто гниє уява, мов капуста. Усі зникають почуття, і таке тупе стає дитя, що не сприймає чарівні казки фантазії. Тазії їй пісні. А мозок, як швейцарський сир, у мозку ті мільйони тир, порожні очі згасли зір. Гаразд, ви скажете, ми згодні, екран розбитий, хоч сьогодні. Та як ми будемо розважати своїх дітей? Чим забавляти у відповідь? Спитаємо вас. А що робили діти в час, коли потворців не було? Що в тіху й радість їм несло? Забули вже вам нагадати ми ладні по складах сказати, вони читали книжечки. Байки читали казочки, історії читали різні, читали зранку і допізна. Дитячі скрізь книжки стояли, і на підлозі теж лежали, і на столі, і біля ліжка дітей чекала гарна книжка, казки чарівні, фантастичні дракони в них кити, незвичні пірати, острови скарбів, принцеси з чарівних країв, розбійники і кораблі, слони, цигани, королі і людожери на вогні готують щось указані. Як Пахне, що це з кмином юшка? Та ні, це хлопчик не чимнушка. Аж перехоплювало дух від тих книжок. Ось він ніпух, ось білосніжка йде до лісу, ось гулі веде Алісу. Іди в освіт, і прямо тут до них підходить ліліпут. Ген королева виглядає: чи знайде герда свого кая, таке готуючись до сну, читали діти вдавнину. Тому вас хочемо благати, то ящик викиньте із хати вночі дитя, щоб. І не знало, що телевізор ране стало. Як бути вам з пустим кутком, зробіть полицю і рядком заставте ви її книжками. Хай діти тупають ногами, хай виридують певний час. За ноги хай кусають вас. Не бійтеся за тиждень-два. Прочиститься їм голова, і диво станеться. Офа, не знаючи, що їм робити. Потягнуться до книжки діти ще тиждень-два і відірвати від книг не зможе рідна мати. Читання знову стане в моді і буде їм збагнути годі. Чим вабило от те залізо, що називалось телевізор, і будуть дуже вдячні діти, що ви таке змогли зробити. А як там майк ті ві не плаче? Чекаємо мене терпляче, що підросте він знов, одначе, як ні, то скажемо вам, друзі, отримав хлопець по заслузі. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити продовження історії про Чарлі та його шоколадні пригоди.